Бо дитя народилося нам, книга пророка Ісаї, 9 розділ. Даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Кожен з нас має право власності, і є різниця. Твоє, моє, наше, ваше. Мої проблеми, наші проблеми, ваші проблеми. Мої діти, ваші діти. А? Якось з сестрою розмовляю, і вона каже за одну сім'ю. Дружина каже чоловікові: "Петро, мої діти і твої діти наших б'ють". Зрозуміли? У неї другий шлюб, у нього другий шлюб. Тепер загальні діти, і твої діти, і мої діти наших б'ють. Да, дай Боже, щоб всі були наші, не твої, мої, і чужих дітей не буває. Тим більше, коли мова за Ісуса Христа йде, то Він наш. І кожен має право сказати: "Він мій і він наш". Не то, що моя мама, мій тато, мій дядя, мій син. Син народився нам. Божий син призначений для всіх нас. Христос прийшов на землю для всіх нас, для того, щоб кожен, віруючий в Ісуса, мав вічне життя. Христос народився. Славімо Його! Отець Небесний, ми вдячні Тобі за прихід Ісуса Христа на землю, за того, хто залишив небо з тим, щоб піти у відрядження на землю, щоб виконати волю Твою, небесну волю, Твою волю, Небесний Батько. Ми вдячні Тобі, Господи, що Ти так полюбив світ, що Сина Свого віддав для того, щоб кожний, віруючий в Ісуса, вічне життя мав. Слава Тобі, Боже! І в ці години ми приєднуємося до всіх, хто шанує особливим чином прихід Ісуса Христа на землю. Для нас це свято повсякденне, але це особливий період і для нас, і для всіх багатьох людей, хто визнає Ісуса авторитетом. Ми вдячні Тобі, Господи, за можливість приєднатися до всіх, хто серцем визнає велику подію і шанує Ісуса Христа як того, хто достоїн найбільшої шани.
Господи, хай ім'я Твоє і нами прославиться велично. Хай в країні мир буде, хай запанує спокій ради Ісуса Христа, хай закінчиться війна, хай прийде справедливий мир ради Ісуса Христа. Просимо Тебе, країну нашу захисти, поблагослови, Боже, ради Ісуса Христа, і прослався всіма нами тепер і завжди, на землі і в небі, в часі і безкінечно, святий кріпкий, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі.
Земле, радій, Христос прийшов, прийми Царя царів, щоб в серці твоїм Він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став,
Я буду чуть-чуть знімати.
Він приніс спасіння всім, Його прославте всі, за радість Його пролитую кров, що змила гріх душі, що змила гріх душі, що змила, змила гріх душі. Люди, радійте Спасові, Йому співайте всі, всім людям Христос спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі. Земле, радій, Христос прийшов, прийми Царя царів, щоб в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто вчиє Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, і він виведе тебе з тини птахолова, з моровиці згубної, він паром сам криє, і під крильми його заховаєшся ти. Амінь.
Тиха ніч, дивна ніч, все дріма, лиш не спить, благоволіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець. Радістю серце горить, радістю серце горить. Тихая ніч, дивна ніч, голос неба звістить. Тіштеся нині, Христос народився, мир і спасіння для всіх Він приніс, світло святе нам явив, світло святе нам явив. Тихая ніч, дивная ніч, небо нас Бог послав, хай же відкриються наші серця, і хай прославлять Його всі уста. Він нам Спасителя дав, Він нам Спасителя дав. Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благоволіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить. Нині радість стала, яка не бувала, над Зоря ясна, світові засяла. Над вертепом зоря ясна, світові засяла. Там Христос родився, Діві воплотився, як людина пеленками боги повився, як людина пеленками боги повився. Пастухи зернятко перед тим дитятком на коліна припадають, царя й Бога величають, на коліна припадають, царя й Бога величають. Ангели співають, Спаса прославляють, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми такого співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденого, хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла.